Вітаю всіх на каналі I T Education Hub. Увага! Твій комп'ютер вже в небезпеці. Віриш? І відповідай. Використовуєш ти один і той самий пароль для декількох сайтів? Натискав на лист типу "Терміново онови пароль"? Якщо так, це відео тобі життєво необхідне. Сьогодні розберемо, як хакери ламають простих користувачів. І головне, як ти можеш себе захистити. Погнали! Інформаційна безпека – це не тільки про айтішників у серверних кімнатах, це про тебе. Уяви, твої паролі, фото, листування, банківські дані – все це вже сьогодні може стати мішенню. Інформаційна безпека базується на трьох речах. Конфіденційність, ніхто сторонній не має бачити твої дані. Цілісність, ніхто не має їх змінити без твого дозволу. Доступність, ти маєш мати до них доступ, коли треба. Топ п'ять реальних загроз. Фішинг. Отримав лист від банку, де просять терміново змінити пароль? дев'яносто відсотків шансів – це фейк. S Q L-ін'єкції. Якщо ти веб-розробник, не фільтруєш запити, отримаєш злам. Це просто. Слабкі паролі. один, два, три, чотири, п'ять, шість досі найпопулярніший. Серйозно? Злам за дві сотих секунди. Шкідливе програмне забезпечення. Скачав безкоштовний Photoshop, отримай троянчик в подарунок. Публічний Wi-Fi. Хакер в кафе, і твоя переписка вже не твоя. Без V P N ти як на долоні. Отже, що реально працює? Менеджер паролів. Один головний пароль і десятки в безпеці. Двохфакторна аутентифікація. Крадіжка паролю не страшна, якщо є код на телефон. Оновлення. дев'яносто відсотків зламів стаються через старе програмне забезпечення. Натисни "Оновити", це важливо. V P N захищає тебе в публічних мережах. Фільтр листів. Не відкривай все підряд. Сумніваєшся? Не клікай. Давай чесно, відповідай собі. Ти маєш один пароль для всіх сайтів? Ніколи не включав двохфакторну аутентифікацію?
Клікаєш на виграші iPhone? Заходиш у Wi-Fi Free Wi-Fi без V P N? Якщо хоча б дві відповіді так, пора включатись. Якщо чотири, твої дані вже десь гуляють по даркнету. Інформаційна безпека – це як особиста гігієна. Спочатку незвично, потім звичка. Почни прямо сьогодні. Зміни паролі, включи двохфакторку. І підписуйся на I T Education Hub, бо саме тут тебе вчать не просто I T, а виживанню в цифровому світі. А в коментарях напиши, яку з порад ти впровадиш вже сьогодні. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.